не так. У 100 грамах макаронів з твердої пшениці лише 350 калорій. Є вітаміни групи Б, ПП та Е. Достатньо кальцію, марганцю, заліза, магнію, фосфору і калію. У хорошій пасті немає холестерину, а клітковина сприяє швидкому виведенню токсинів з організму. Але це стосується лише локші з твердих сортів пшениці.
Продолжает наша промышленность, ну, выпускать точно так же из муки вот, мягких сортов эти макароны. Они, по большому счету, это просто крахмал, больше углеводов, практически нету, ну, вот такой той грубой клетчатки, которая нам необходима, и это, ну, это просто набор веса.
Пасту ж з твердих сортів пшениці можна давати навіть дітям з 2 років. Аби обрати корисну, треба читати етикетку і приготуватись заплатити трохи більше. Ось один зі способів відрізнити хорошу пасту від не дуже якісної.
И если вы сожмете в кулак, я сжимаю кулак достаточно плотно, я открываю, и они целые.
Добра паста – самостійна страва. Їй не потрібні сосиски чи багато м'яса, достатньо смачного соусу. І можна святкувати день народження пасти. Євгенія Овчиннікова, Ілля Кондратенко, Дмитро Климчук та Олександр Чесноков. Факти ICTV.
Ну а зараз смачні спортивні новини розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку.
Вітаю, Настю. Якщо взяти дві незварені спагетті довгі, отак.